Я щиросердечно, перш за все, вітаю вас тим радісним привітом, християнським привітом, коли радіємо, радіє цілий світ, вся природа, все єство Христовим Воскресінням. Нехай ця радість Христового Воскресіння запевнить і в нас у перемогу, труднощі, які ми можемо побороти тільки з Богом. Також сумно є, коли стоїмо поряд тут вже на молитві і молимося за тих друзів, з якими ми стояли, коли приходилося нам рятувати цілу державу, всіх українців, цілий світ. Сьогодні поруч їх немає вже. Кожного року з року в рік їх стає щораз то й менше і менше. Але вам Бог дав ту можливість, коли ви бачили це пекло, цей ад, а сьогодні маєте можливість молитися за їхні душі, щоб Господь Бог зарахував їм це за правду, зарахував їм це за те, що вони боронили свій край, свою державу, що стояли при витоках того страшного пекла, яке спіткало нашу державу. А вам нехай Господь дарує ці щедрі ласки, многих літ і здоров'я, і щоб йшли тою дорогою християнського покликання, до якого покликав нас сам Господь. Щастя, здоров'я, Божого благословення на многі і благі літа. Спаси Боже людей твоїх і Господи світ. Христос воскрес! Дякую.
26 квітня, 1 година, 23 хвилини 40 секунд. Людство спіткала найбільша техногенна катастрофа століття. Та час невпинно йде вперед і віддаляється чорна дата аварії на Чорнобильській АЕС. Але біда, якої завдала вона Україні, не меншає. І досі стукає у двері вибухом людських нещасть. У вдячній пам'яті народу назавжди залишаться імена тих, хто 23 роки тому ціною власного здоров'я та життя захистив нас від біди. Коли зловісна блискавиця сторуко в серце уп'ялася і опалила їхні лиця, у смерті ставши на межі, коли вже сонце потемніло у попеляючім вогні, спинити смерть вони зуміли на тім останнім рубежі. Не віддали їй на поталу світанків наших ніжних щем і як один супротив стали пекельним печені вогнем.
У тій пекельній Веремії ви до кінця тримали бій і наші справдили надії, рятуючи людей від бід. Шумлять жита, як і раніше, ростуть щасливі малюки, за вас історія допише безсмертні подвигу рядки. До слова запрошується заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області, полковник міліції Боднарчук Анатолій Афанасьович.
Перш за все я хочу вас, навіть мені важко говорити, що привітати, це відзначити день трагедії, тут немає з чим вітати, я думаю, так, також і я сам безпосередньо був, так, приймав участь в ліквідації, знаю, що це таке є. Що я вам хочу сказати, що мені важко тут, я хотів зачитати цей виступ, тут ми готували, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що 26 квітня це минає 23-я річниця дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Кожен з вас, хто тут стоїть, приймав безпосередню участь в цій ліквідації. Хто, яким чином, ви знаєте прекрасно самі, хто від працівників ДАІ, хто від охорони, хто від карного розшуку. І кожен забезпечував цю наслідки цієї ліквідації аварії, як змів, як тоді вимагали накази, нормативні документи, Міністерства внутрішніх справ і так далі, тому подібне. Ви в першу чергу захистили народ. Я рахую, що це можна прирівнювати і не можна, а навіть більше до людей, які виконували свої інтернаціональні, я її не применшую їхню також участь, інтернаціональні обов'язки, тому що ви боролися зі стихією, якої не було видно, ніде того відзнак не було, в тому приїхав, здоровий, все нормально, а починалося все вже після того, як приїжджали додому, болячки, хвороби, так далі, тому подібне. Ну, я ще раз, як тут священник нам говорив, дякую Богу, що ми з вами залишилися в строю, що ми відмічаємо цю дату, тримаємо в пам'яті тих людей, які дійсно вже пішли, і досить багато людей пішло, залишилося нас дуже мало. Ну, і хотів би ще раз привітати з тим, що ми з вами ходимо по цій землі і змогли зробити так, щоб маса людей працювала мирно і не відчула наслідків цієї трагедії, хоча, в принципі, відчули багато українців і інших держав, Білорусь, і Росія, і так далі, тому подібне. Дякую.
Опускається ніч, завмирає усе навкруги, але колить в грудях, і слова застрягають у горлі. Все пройшло, мов вісні, і надії, і мрії твої. Пробач мені, друже, пробач мені, друже, за все. Пробач за те, що ти тоді пішов, а я залишився. Але знай, що пам'ять про тебе я пронесу в своєму серці через усе своє життя.
З Чорнобиля несеться чорний вітер, і чорний біль торкається сердець, і поросли на схилах чорні квіти, і чорним став на цвинтарі чебрець. Куди ж поділось росяне світання, чому безсила батьківська земля? Усі мовчать, кругом одне мовчання, померлих предків голос промовля. За що страждаєм, рідна Україно? За що прокляття дано цій землі? Тут вже не зможе більше жить людина, і не літатимуть у небі журавлі. Бідою переповнилася чаша, за що караєш, Боже, нам скажи, о Господи, гріхи помилуй наші, і неньку Україну збережи. До слова запрошується радник начальника УМВС України в Тернопільській області по роботі з ветеранами та громадськими організаціями, голова Асоціації «Чорнобиль» органів та військ УМВС України в Тернопільській області Бицька Зиновій Йосипович.
Шановні друзі, колеги, побратими, пройшло 23 роки з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції, і до сьогоднішнього дня ми не можемо оцінити чи навіть осмислити наслідки цієї аварії. Знаємо, що це назавжди. Шановні друзі, я також хочу від Асоціації Чорнобиль і себе особисто побажати вам щастя, здоров'я, добра, натхнення і віри, віри в краще майбутнє, без чого, напевно, губиться смисл життя.